<clears throat> Тому ви тут поки спілкуйтеся.
Добрий вечір.
А я пішов за какао. Добрий вечір.
Чувствується, що
Там музло нормальне, а тут у вас якось скучно.
тут у нас тихо І скучно.
Ми оце зараз в Сумах топчемо ожеледицю.
Бачите, а в Кам'янському дощить, а у нас валить сніг.
Серйозно чи що?
Дякуємо за сердечко. У ПономаРя якесь сердечко було тільки що на голові.
У мене на голові.
Дякую.
Я прозівав, а ну ще давай.
Какао Під'їхав.
Під'їхали.
Тут божественний какао.
Не будемо рекламувати, поки не платять.
Поки що. Привіт з Чернігова, люблю вашу творчість.
О, Чернігов, клас.
Чернігов, це ж сусіди наші.
Я бував в Чернігові колись давним-давно, вже 10 років тому.
Привіт з Коломиї. Отакої!
З Коломиї.
Отакої, це свої. Хто знає, той знає.
Даже я не знаю, чого з Коломиї свої.
А ти вже допив.
Я ж не затягую.
А в мене ще й менше був. <laughs> Після першої.
То друге.
Самий кращий співак. От дійсно.
О, Дякую.
ну, Максим. Максим просто не в курсі ще. Але Максим в пошуку ПономаР.
А що це у нас було? Ага, разом.
Не потанцюємо хіба?
Потанцюємо, потанцюємо, точно.
здається, Дуетна разом пісня.
Це був день народження в мене. І ми такі присіли вечірком, трошки винця випили.
Робіть репост. Дякую. Чуть-чуть.
І за ніч написали оту пісню, коротше. І записали, і ще й зняли відос.
Потанцюємо. Так, привіт з Ірпіня, привіт, Ірпінь.
О, Ірпінь, Ірпінь. Ірпінь теж практично рідні міста.
Ірпінь, ми там були.
У мене там родичі, ну, поруч з Ірпіньом.
Так.
Там, знаєте, Буча, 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 чака, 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 Буча.
У тебе навіть є пісня у Сумах і в Бучі.
Так, є, так, є. Щось є.
Привіт, привіт із Сум, привіт. Ми теж в Сумах. ПономаР, де Нива?
Нива поїхала вже.